Видом спорту інтенсивно не займався ніколи.
А яким чином підтримуєте фізичну форму?
Це активний відпочинок. Тобто я завжди на всіх вихідних, ну зараз робота менше. Я інтенсивно катаюсь на гірських лижах. Це такі, ну я не знаю, це хобі, це не спорт, це хобі. В зимовий період. В літній період це є подорожі. Дуже багато, я надзвичайно багато подорожував, і не тільки по Україні, за кордоном. І дуже багато пересувався не тільки автомобілем, але й велосипедом, пішки. В осінній період це і полювання також дуже великі фізичні нагрузки.
Маєте власну зброю?
Так.
Що саме?
Старенький Іж 27.
Яка країна найбільше в процесі подорожів вразила? От, можливо, ви б розглядали колись варіант, щоб туди переїхати. Куди би ви захотіли приїхати з того, що ви побачили?
Ну, переїхати насправді в мене була можливість багато різних країн. Я нікуди не хочу переїжджати, мені подобається в Україні. А красиві країни, ну, якщо з європейських, дуже мені подобається Голландія. Надзвичайно красива країна, з гарною історією, дуже красиві музеї має. Італія красива.
Дякую.